Ось таких шість сонечок народилося на минулому тижні в Подільську. Серед них двоє синьооких хлопчиків і четверо чорнобрових дівчаток. Всі ці маленькі українці своїм першим криком сповістили, що попри війну життя триває і на світ з'являються довгоочікувані діти. Отож у нас є майбутнє, є заради кого боротись і перемагати. Попри те, що у нас відключають світло, воду і тепло, в пологовому цього не відчувають. Тут цілодобово є все – і світло, і вода, і тепло, і комфортні умови перебування для дітей і їх матерів. А також продовжуються партнерські пологи, під час яких чоловіки підтримують своїх дружин. І поява на світ їх маля – це справжнє щастя, вистраждане обома і поділене на всіх. Як от, наприклад, згадує пані Тетяна, котра народила довгоочікувану донечку разом з чоловіком. Вона запевняє, що підтримка в такий момент була для неї настільки важлива, що її не можна недооцінити. І саме разом вони успішно справились і народили донечку-сестричку для двох братиків, котрі з нетерпінням уже очікують її вдома.
Мені набагато було легше, чесно вам кажу, що він був поруч.
Чим для вас є народження вашої донечки? Адже у вас два сини є, вже народилася донечка, чим вона є для вас?
Вона для мене найдорожча. Вони всі для мене найдорожчі, а дуже хотілося дівчинку. І тепер вона у нас є.
Ім'я хто їй дав?
Всією сім'єю вибирали.
Підібрала ім'я для своєї донечки ще в пологовому і пані Інна, адже розуміє, що від правильно обраного імені в великій мірі залежить і характер дитини. Отож її Лія матиме наступні риси характеру.
Така енергійна, більше е, до людей, е, відзивчива дитина, буде така працьовита, буде наполягати на своєму, добиватися всього. Мені дуже сподобалось, тому так назвали.
Приємно зазначити, що навіть під час військового стану до пологового поступає нове обладнання, котре буде використано під час пологів. Завідуючий пологового відділення Дмитро Літянський стверджує, що працівники роблять все необхідне, аби діти народжувалися здоровими, а породіллі відчували себе досить затишно і впевнено. Що ви бажаєте породіллям всім тим, хто безпосередньо спілкується з вами, приходить до вас і з надією приходять і з щастям повертаються додому?
Так, я бажаю їм, по-перше, мирного неба. Зараз це, всім нам це потрібно. От, і щоб їхні дітки були здорові. Це найголовніше, це здоров'я. Буде тоді щастя.
Цього бажаємо і ми всім, хто народжується в досить непростий для країни час. Але ми впевнені, що цим дітям, як і іншим, рости в незалежній, вільній і процвітаючій Україні. Їм творити майбутнє, в якому пануватиме мир, любов і злагода.